Перетвори свій звичайний день в кіно. А як саме? Це без готових сценаріїв, без загальної ідеї, просто ти, твій звичайний день, або тиждень, або твоє життя, твоє вміння бачити щось прекрасне і проживати його так, як хочеш ти. Як зробила це я. Просто взяла цю ідею і втілила в реальність. У цьому немає нічого складного. Знаєте, лише справді ваше уявлення про ваш класний, ідеальний, можна сказати, день. А те, що ви зараз побачите, це, власне, те, що і вийшло. Тому почувайтесь, як вдома. Ну, а зараз я трошки вас надихну. Можливо, завдяки цьому відео знімати ваше життя і надам якісь свої власні поради, як перетворити своє скучне життя в щось краще. А чому б ні? Це би могло б бути відео про те, як я звичайний день перетворила в супер ідеальний, та я роблю все, що хочу. Але, власне, я так і живу, роблю те, що хочу, і те, що надихає. Тому я хочу, щоб ви робили те саме, робили те, що вас надихає, і творити те, що ви хочете. Це класно, як на мене. Це супер класно. Іноді я обожнюю час від часу виписувати свої думки в блокнот. Це називається якби ранкові сторінки. Виписуєш три сторінки а, без перерви, просто чисто в потоці у цьому своїх думок. Ти виписуєш все, що в тебе лежить на душі. Це дуже класна практика, тому рекомендую. Більше про всякого різного я розповідаю в своєму телеграмі, тому можете підписуватись, буду рада також бачити і вас там. Іноді, знаєте, забагато буває всякого такого ем, корисного, і хочеться, щоб мозок просто нічого не робив. Щоб твоє тіло нічого не робило. Але як без е, того, щоб встати і Піти покататись на велосипеді. Я вважаю це супер класною ідеєю. І, до речі, це, знаєте, моє хобі. І час від часу я виїжджаю зранку покататись парком, десь потренуватися на вулиці, ввімкнути музичку, а можна і без. І просто кайфувати. Це справді мене, це, це справді мене заряджає. Мої ранки не обходяться також без різних напоїв. Це може бути як і тепла водичка з куркумою, так і різні чаї. Це справді покращує мікрофлору нашого організму. Знаєте, ще одну пораду, яку я б хотіла порекомендувати вам, це іноді сповільнятися, вимикати всі свої телефони, вимикати потік думок в голові і давати собі просто видихнути. Є така малесенька практика, яку я хочу частіше практикувати насправді, це п'ятнадцять-двадцять хвилин скучання кожного дня після, можливо, якоїсь роботи, щоб мозок мав час відпочити. Але під час цього ви не вмикаєте телефон, ви нічого не робите, просто nothing. Просто живете в потоці у цьому. Але це справді може сповільнити і вивільнити лишнє з думок, з голови просто. <laughs> Зараз я знаходжусь в такому цікавому періоді, де кожного дня я щось роблю. Зараз, наприклад, я стараюся розвивати трішки блог в Тіктоці, а в Телеграмі своєму і також Ютуб. Ютуб – це, це, знаєте, таке місце, щось особливе для мене. Ось. Ну і, власне, щоб давати людям щось класне і цікаве, мені потрібно розвиватись. І розвиваюсь, справді, я кожного дня, і для мене це класно. Для мене це як сенс життя, без цього я не уявляю. Там, почитати якісь різні статті, книжечки, а, чи просто щось е, знайти цікаве в інтернеті, в тому самому Тіктоці, да, чи Ютубі. Ось, без цього я вже не уявляю своє життя. Тому мені треба, щоб надходила в мою голову цікава інформація, потім яку я можу, з якою я можу ділитися з вами, з прекрасними людьми. Але все ж таки іноді буває так, що мій мозок просто взривається від цього. І мені хочеться переключитись на щось інше. А на щось інше це, наприклад, Поспілкуватися. Це, наприклад, піти до бабушки, поспілкуватися з нею, пограти на духовному інструменті. Щось поробити те, що може сфокусувати мій фокус, точніше просто перезавантажитись, але зробити, але зробити це на користь собі.
Обалдеть. Ну ти даєш.
Будемо збирати букетики, да, бабушка?
Писать.
Угу. І дід, як завжди, в городі. Як завжди, спостерігає, дивиться за виноградом. І, до речі, це не реклама, але дід вирощує найсмачніший виноград, напевно, в світі. В Україні. Точно. Луцьк. Тому лучани. Я буду вам продавати виноград. Він неймовірно смачний, класний. Можна ж таку маленьку рекламу в Ютубі. Бо насправді цього варто. Якщо ви думаєте, що в мене якийсь суперпродуктивний день, я майже весь час провожу в телефоні, бо є купа справ, є купа ідей, які я хочу втілити. От, наприклад, зараз я написала в своєму телеграм-каналі, що хочу просто першу свою кол зустріч з незнайомими для мене людьми, але я впевнена, що вони суперкласні. Зустріч, на яку, на якій ми можемо поговорити, поділитися якимись ідеями, досвідом і також паралельно запланувати цей травень зі своїми власними різними порадами, як краще планувати і так далі. Це для мене щось нове, але тим не менше щось таке цікаве. Мені так подобається рухатись в своєму темпі, рухатись а, по своїй стежці, звичайно, десь когось там надихаючи щось брати, але з цього всього створювати своє власне.
Це дуже цікаво насправді, як воно все відбувається зараз в житті, як воно швидко рухається, але тим не менше нам дуже важливо не забувати себе, не забувати, заради чого ми йдемо. Іноді просто зупиняти, щоб видихнути і знову, знову вдихнути на повні груди це свіже, класне, нове повітря. Бо гнатися за чимось великим – це не завжди класно, тому що ми втрачаємо свою якусь енергію і силу. Ну, погодьте, справді. Бо я зараз відчуваю, як моя така енергія трошки падає, але тим не менше є якийсь такий рычажок, який такий, ну давай, давай, let's go, let's go. Я така, окей, добре, <laughs> чекай, дай я видихну. Бо кожен день я справді отримую купу ідей, через що я не можу нормально спати. It's okay? Не знаю. Це взагалі просто слухати себе, довіряти собі. Це потрібно. Це класно. Не забувати себе. Коли ти рухаєшся, ти завжди думаєш, як би хотілося б ще більше, ще більше, бо я ж впевнена собі, це ж круто. Але справді, іноді нам просто може бути забагато цього всього. Знаєте, коли я е, просто рухаюсь в такому темпі, десь зупиняючись, я себе, буває, просто картаю за те, чому я зупинилася, що за період, мені все не подобається і так далі. Я розумію, що саме цей період мені був і є потрібний для того, щоб я призупинилась, зрозуміла, які цінності зараз є, що я хочу, що я хочу донести цьому світу, як я хочу далі рухатись. І це справді іноді така зупинка, це потрібно. Ну, з кожного важкого періоду я аналізую, для чого воно все це. Але без цих зупинок, без цих важких періодів не було б нас. Та й не було б просто мене, яка от сидить зараз, філософствує на таку тему, яка, яка є справді потрібна, і щоб це почуло, почу, почула кожна людина. Хочеться іноді справді просто видихнути, зупинитися і помічати всі маленькі, непомітні моменти і деталі. Якось, наприклад, просто зупинитись зараз. Багато тавтології, ні? <laughs> Насолодитись природою, вітром, хмарами, погодою, температурою. Те, що на дворі травень. Бо зараз я справді кудись біжу і не можу зрозуміти, куди я біжу, але мені так подобається.
Так. Ось і в цьому є сенс буття.
Нові задні.
Розслабилась, типу якось мова тіла стала відкритішою. Хочу сказати, що я дуже я зранку там якась дуже такі плечі менше. Да, погоджуюсь. Я провела е, зустріч по плануванню травня, і це було класно. Я записую зараз свої емоції, і це супер класно. Тому дійте в своєму житті і робіть те, що вам до вподоби, рухайтесь, приділяйте для цього багато часу і не забувайте, що ви в себе в пріоритеті, ваші бажання, ваше все має бути в пріоритеті. Ви класні, пам'ятайте про це. Я хочу надихати вас і далі робити, і так далі. М-м- класні люди мене оточують, і класно все. Тому це відео якось має закінчуватись, але зараз скажу, що досягайте своїх цілей. Запам'ятайте, ви неймовірні. Дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що ви відчували себе як вдома, і вам було цінно подивитись цей контент, навіть чисто як така, знаєте, саморефлексія. Тому я буду дуже вдячна за ваш коментар, за, за вашу активність. Неважливо, що це буде. Я вас обіймаю і хочу, щоб у вас все було класно. З вами була... <laughs> Що? З вами була Саша і її творче життя. І вона піде далі знімати життя <laughs> це своє на камеру і щось транслювати вам. Тому так. Ля-ля-ля.